Так, да, це двері. Дальше. От тут от ще, напевно, що теж є якась, типа, перегорода, щоб собаки не вибігали.
Да, я там знаю, да, є.
Все, значить, добре. Окей, далі, оце його город.
Пон. Город у нього великий.
Нормальний. Коротше, от його город йде. Е. Д. І. К. Все нормально. <coughs> Ну, правда, було б нормально, що якби Єдік писався, ну. Що поделать? Так отут то його сусіда. Ще один сусід. І отут вже аж сусіди. І отут вже аж сусіди.
Давай, ты, блядь, мочить она, а ты, блядь.
Ти, блядь, я тобі нахуй показую екран по плану захвата Едіка, а ти.
що це? Я дивлюся, я дивлюся, я дивлюся, я дивлюся. Вибачте, я більше так не буду.
Це стадіон. Блять. Я писати не вмію.
Я теж.
<coughs> Да.
Точно.
Блять, що суасід. Сусуд. Нормально. <laughs> Сусуді. <laughs> Так, а це далі дорога.
<laughs>
Тут, припустимо, блядь, що тут нормальний город. Така нормальна ділянка. Тут нормальна ділянка. Так, тут забор.
Треба потім оцей весь план скинути в групу, щоб всі знали, який захват Єдікиної хати буде.
Да. Тут тоже. Да блять, что за нахуй? А ты уже ебаный рот, правда?
Що за Едік?
Город сусіда. Блять. Ладно, похуй. Бля. А, боже, це клоун.
От тоже, блядь, правда. Так, дальше.
От ти вже.
Ну. А, пон. О, нормасик. Так. Значить, ми беремо піхоту з стадіона. Чекай, давай ще туди столб.
А ти ось мотоблок Едіка.
От це типа столбик.
Знаю.
Столбик.
Ще треба взяти вертольот, ну це з цим вопросом вже я порішаю все.
Ок. І, блядь, отут ось ще десь столбик був. Так, окей. <clears throat> Беремо три артилерійця з стадіону. Один, два, три.
Угу.
Дальше чотири артилерійця з дороги. Два артилерійця звідси заходять.
З города.
Звідси заходять. <clears throat> Вириваємося з сусідиної хати. Виходимо незаметно. Тобто два артилерійця. Один лупцює, один відволікає Едіка. Ну ладно, можна ще третій.
Я відволічу.
Можна ще третій, щоб яблуко красти.
Да-да-да-да-да.
<laughs>
А потім цим яблуком йому в лоба кинути. <laughs>
Дальше, блять. Дальше заходим сюда. Заходим прям вот сюда вот. Блять, це стрелочник. <laughs>
Мгм.
Так, окей. Заходимо сюди. Крадемо от тут є грушки з яблуками, там траля та поля. А, блядь, вони в саду знаходяться. Коротше, залазимо незаметно сюди. Беремо пару качанчиків кукурудзи. Заходимо, беремо, заходимо в сад.
Помідор.
Заходимо в сад. Беремо яблука. Беремо м'яч.
То есть ти поняв, да? Оце, блять, вони заїбали.
Да, я все понимаю, я все понимаю.
Короче, один залазить через вікно. Поняв. Тут ще криша є.
Понял.
Тут ще одне вікно є. Так, тут та криша йде, тут немає вже вікна. Тут ще є вікно. Блять, я віранду забувся, ладно, похуй, оце віранда.
Хорош.
Це ще одна двері, короче, да. Віранда в них стекляна, так що можна стекло м'ячом виїбати. І потім ще кукурузою закидати, так що нормально.
Да-да-да.
Оце вже і відлітає. Дальше. Надо якось виламати ці двері. Но ми їм в лоб не підемо. Поки один буде залазити в вікно, другий <clears throat> зламає оце
Хуйню.
да, вікно, тобто, типа, їх відволіче. Вони сюди сразу побіжать. От тут, типа, коридор іде. Тут, ну, блядь, тут комнат них там дохуя. Короче, залазимо. От тут ще є. Припустимо, що в них тут туалет стоїть. Один розбиває вікно тут. З трьох артилерійців тих. Далі, поки ті троє там розбираються, двоє заходять сюди, розбивають тут вікно. Один залазить, другий на страховці. Якщо тут от собака є, він біжить до тих, пиздить кукурудзу, кидається по собаці. Дальше ще парочку біжуть сразу сюди вот за столб, ховаються від Едіка. Потім біжать сюди вот за столб. Стоять, чекають, поки вони тут стоять, чекають, дивляться, що це за херня. Чекають, поки вони розвернуться в другу сторону. Тим часом ще один із наших артилерійців розбиває от тут ще одне вікно біля туалету. Дальше забігають двоє за цих забігають сюди вот і крадуть мопеда Едіка.
Ой-ой-ой-ой. Це ж від 2 до 5 років.
Та похуй.
<laughs> Нам справиться.
Так, добре. Тоді один з трьох тих артилерійців віддає м'яч, поки ті от розбираються, що за хуйня взагалі в них вдома твориться. Віддає м'яч, ті набивають м'яч, передає, типа попадає м'ячом в оце от вікно. М'яч розбивається. Далі вони ще пиздять ще одне яблуко. Тобто вже двоє от відволікають. Вони пішли на гору. Полізли.
Едік лишився на низу. Один звідси відволікає Едіка, типу, що тут ні при чому, що це за хуйня тут твориться. Так що це вже троє забрано, тут двоє забрано. Все нормально.
Ну.
Ті двоє пиздять мопеда, поняв, да? Поки той відволікає, заводять мопеда і зйобуються отуди.
Понял. Угу.
То есть, да, все понятно. Дальше, що надо ще?
Надо зробити підкоп.
Бля. Точно. Поки от якраз двоє, один йде сюди. Помагаю з цим. Копаю тут от, блядь. Тут от, припустимо, що ворота вже. Біжать за ті ворота. Блядь, ні, давай.
Угу.
Чекай. Оба. Чуть-чуть по-іначому зробимо.
Я знаю, можна не від воріт, щоб так довго не копати. Там біля Едікиної хати є така хата, там же ніхто не живе, от, і з того подвір'я можна почати, там великі кущі, ніхто не замітить підкоп. І туди буде ближче до Едікиної хати.
Та ні. Та ні. Це щоб сразу побігти і сховатися від Едіка.
Поняв.
З мопедом його. Коротше, вони виїжджають сюди.
<laughs> А то де
Дивися, чекай, вони виїжджають сюди. Потім перетаскують якось того мопеда через рейси, або їдуть прямо до путі, переїжджають путь, їдуть сюди на стадіон. І от тим часом другі вже двоє тих вже викопали за воротами, тут ще є дерева, і тут от є дерево.
То вони быстро копають.
Да. От тут є дерево. Воно там з тріщиною.
Угу. Знаю.
Вот, то <clears throat> вони викопали те дерево, щоб туди помістився мопед. Ті загнали того мопеда в те дерево, закинули землею по бистрячку, насипом, закидали тою травою, що за деревом оцим лежить. За цим деревом, що лежить.
Поняв.
Едік в ахуї, що робиться.
<laughs>
Тим часом ми викопали пару картоплин. Пішли їх зажарили. Поки вони тут копали і тут все ділили.
Похавали.
Похавали, нахавалися. Пішли на город сусіда, зайшли з сусідиного города. Зайшли сюди от, за гараж. Вийшли біля хліва Едіка, чи що там, чи там будка, я таки не розібрався. Вийшли звідти. Чи там літня кухня, я таки ніхера не понімаю.
Да, тут от літня кухня і там ще будка була. Отравили пса. Вони в ахері побігли до пса. Тим часом ще двоє. Оце от ще двоє ще копали. Лишилися тут.
Артем, можна вопрос?
Викопали.
А нам хватить всіх людей, що на стадіон ходить?
Почекай. Ще викопали, ще докопали, того чуть-чуть далі загнали мопеда. Пішли ще в Ігора, стирили мопеда, зігнали так само по тій схемі, туди перегнали. Приїхали сюди, закопали. Вони вже двоє в ахері, що тут происходит. Тим часом, коли настала ніч, ми беремо ті мопеди і валимо у сюди вот. Об'їжджаємо. Або ну нахер.
<laughs>
Сразу виїжджаємо, можна ось сюди, типу, із-за дерева, і сюди вот виїхати. Їдемо на город. Тобто їдемо на город, здаємо їхні мопеди в ломбард. На ранок повертаємося додому і все. Все нормасик. Все кайф.
Поняв.